Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо просте і напрочуд смачне медове печиво. В ньому немає ні яєць, ні вершкового масла, і цей рецепт дуже виручає в строгий піст. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. У сотейник переклала п'ятдесят грам світлого меду. Для такого печива підійде будь-який мед, але якщо буде темний, то і печиво буде темного кольору. До нього висипаємо вісімдесят грам цукру та виливаємо п'ятдесят мілілітрів води. Сотейник із вмістом ставимо на вогонь і на повільному вогні, постійно помішуючи, даємо розчинитися меду з цукром. І коли солодка суміш стала однорідна, з'явилася невелика піна, і не обов'язково, щоб суміш закипіла. Її переливаємо в посудину, де будемо замішувати тісто. Відразу висипаємо одну четверту чайну ложку солі, пів чайної ложки соди. Вінчиком розмішуємо і бачимо, що утворилася густа кремова піна. Так і має бути. Мед вступив в реакцію із содою. Виливаємо сорок мілілітрів олії без запаху і ще раз добре розмішуємо рідкі інгредієнти. Тепер в попередньо просіяне борошно додаємо по одній четвертій чайній ложки меленої кориці, меленого кардамону та меленого імбиру. Але це за бажанням. Можете зовсім нічого не додавати або наоборот ще щось додати на свій смак. Вінчиком все рівномірно з'єднуємо з борошном, якого відважили двісті п'ятдесят грам. Але може знадобитись і більше. Весь список інгредієнтів буде внизу під відео. Задвічі висипаємо борошно в рідкі інгредієнти. Лопаткою розмішуємо. Висипаємо ще борошно і домішуємо тісто руками. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Його довго вимішувати не потрібно. Достатньо всі продукти з'єднати та зібрати в грудку. Тісто виходить м'яке, еластичне, але не липке. Будь-яке тісто завжди любить трохи відпочити. Але з такого тіста можна й одразу формувати печиво. Трохи стіл підпилюємо борошном. Викладаємо тісто і зверху тісто також підпилюємо трохи борошном. Розкочуємо тісто в пласт завтовшки приблизно шість-сім міліметрів. Тісто піддатливе, легко розкочується.
За допомогою кулінарної вирубки діаметр чотири сантиметри вирізаємо печиво. Вирубку можна брати будь-якої форми. Це не важливо. Навіть зазвичай можна розрізати пласт тіста на квадратики або ромбики, відразу буде без залишків тіста. Вирізані заготовки перекладаємо на форму, застелену пергаментним папером. Випікати будемо в розігрітій на двісті градусів духовці приблизно сім-вісім хвилин. Орієнтуватися будемо по низу печива. Після того, як печиво спечеться, ви відчуєте приємний аромат меду в вашому домі. Готове гаряче печиво буде м'яким, коли тільки воно охолоне, стане твердішим. У складі печива немає продуктів тваринного походження, тому його сміливо можна вживати в пісні дні, а також вегетаріанцям. Спробуйте приготувати, це дуже смачно. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!